Вітаю вас, дітки! Пропоную поспостерігати за пасажирським транспортом. Що везе пасажирський транспорт? Так, людей, пасажирів, а не вантаж. Який пасажирський транспорт ви знаєте? Так, автобус, маршрутне таксі, тролейбус, трамвай, метро. Хто керує транспортом? Вірно, водій, шофер, машиніст. Правила безпеки повторимо. Де можна стояти під час спостереження? Так, тільки на тротуарі, подалі від проїжджої частини. Погляньте на картинку, що це за транспорт? Так, це автобус. Який він за розміром? Так, великий, довгий, місткий. Якої форми? Прямокутний. Якого кольору? Що є у нього спереду? Вірно, фари, лобове скло, дзеркала, розумне табло з номером маршруту. Для чого у нього так багато вікон? Так, щоб пасажири бачили дорогу і було світло. Скільки дверей? Дві, три для швидкої посадки або висадки. Що є на колесах? Так, шини, диски. Навіщо автобусу дзеркала? Так, щоб водій бачив дорогу позаду і чи закрилися двері. Як він рухається? Так, плавно, швидко, гальмує. Який звук видає двигун? Вірно, потужний, гучний. Коли він сигналить? Так, коли попереджає. Що світиться, коли він гальмує? Так, червоні стоп-сигнали. Де він зупиняється, щоб забрати пасажирів? Так, на зупинці. Для чого потрібна зупинка? Щоб пасажири не стояли на дорозі, а водій не зупинявся будь-де. Дітки, а що робить водій? Так, крутить кермо, натискає на педалі, дивиться в дзеркала. Як водій спілкується з пасажирами? Так, відкриває, закриває двері, оголошує зупинки, приймає оплату. Яким має бути водій? Так, уважним, обережним, ввічливим. А що роблять пасажири, коли заходять або виходять? Так, проходять, платять за проїзд, займають місце. Що пасажири повинні робити в салоні?
Так, обов'язково триматися за поручні, не кричати, не відволікати водія. Кому потрібно поступатися місцем? Так, стареньким, вагітним, тим, хто має маленьку дитинку. Дітки, порівняйте автобус і легковий автомобіль. Чим вони різняться? Так, вони різняться за розміром, за призначенням і ще за кількістю місць. Порівняйте автобус і тролейбус. Так, автобус їздить на бензині, дизелі, а тролейбус рогатий, живиться від дротів. Дітки, який ви запам'ятали пасажирський транспорт? Ви великі молодці! До зустрічі!